Вітаю! Тема нашого відео – точка і пряма, властивості точок і прямих. Сьогодні ми розпочинаємо з вами розглядати розділ геометрії, який називається планіметрія. Планіметрія займається вивченням фігур на площині. Цим розділом ми будемо з вами працювати 7, 8 та 9 клас. Другий розділ геометрії називається стереометрія. Вона займається вивченням фігур в просторі. І з цим розділом ми з вами будемо працювати в 10 та 11 класі. Отже, розпочнемо сьогодні з самих основних геометричних фігур. Це точка і пряма. Точка є найпростішою геометричною фігурою. Точка не має форми ні ширини, ні довжини. Точка – це лише умовне позначення олівцем на папері, крейдою на дошці, голкою укол. Точка позначається великими латинськими літерами. Відповідно, зображається і читається точка М. Пряма. Пряма складається з нескінченної кількості точок, щільно розміщені одна біля одної. При цьому за допомогою лінійки ми зображаємо лише частину прямої, а пряма є нескінченною в обидва боки. Пряму позначають маленькими літерами латинського алфавіту. Зверніть, будь ласка, які позначення, букви для позначення використовуються в математиці. Відповідно, існують певні властивості, які говорять, що є деякі точки, які знаходяться на прямій, тобто їй належать, і не належать цій прямій. Отже, узагальнюючи дане поняття, ми можемо сказати, що існують точки, що належать прямій і що їй не належать. Записати це можна ось таким чином. Точка М належить, математичний символ належності прямій А, точка Н належить прямій А. При цьому точка В не належить прямій А. Дане твердження є аксіомою планіметрії. Аксіома від грецького аксіос – загальноприйнятий, безпечний, який не викликає сумніву. Отже, аксіома – це твердження, яке не потребує доведення. Наступна властивість, наступна аксіома планіметрії. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Попробуйте собі в зошиті це проілюструвати. Якщо при даному зображенні за допомогою вашої лінійки не відбулося накладання відповідно двох-трьох прямих, то ваша лінійка є негодною. Тому поміняйте, будь ласка, лінійку. Якщо у вас лінійка чудова, то при скільки б ви раз через дві точки не проводили пряму, ці прямі накладуться одна на одну. Отже, аксіома 2 говорить, через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. При цьому будь-яку пряму можна також називати і великими літерами, але двома великими літерами, що відповідають точкам, що лежать на даній прямій. На даній прямій зараз знаходяться точки М, Б, Н. А точка К їй не належить. Відповідно, запис матиме вигляд К не належить прямій МН, при тому, що Б належить прямій МН. І існує третя властивість, яку ви повинні знати, що серед трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Якщо ж дві прямі мають одну спільну точку, то вони перетинаються в цій точці. Ось геометрична інтерпретація даного твердження і форма математичного запису. Пряма А перетинає значок перетину пряму Б в точці В. Розглянемо кілька задач практичного спрямування. Перша задача. Назвіть прямі, що проходять через точку М. Ось точка М. Через неї проходять МА пряма і МН або МТ, що цю пряму можна назвати. Це одна й та сама пряма, але має дві різних назви. Наступне завдання. Назвіть прямі, що перетинаються в точці Т. Ось точка Т. В ній перетинається пряма МН і пряма HA. Ці прямі, відповідно, ми з вами записуємо. Наступне твердження. Чи правильно, що точка Т належить прямій HN? Ось пряма HN, а ось точка Т. Нічого спільного вони не мають, тому точка Т не належить прямій HN. І останнє запитання на сьогодні. Вкажіть точки, що належать прямій HA, їй належать точки H, T і A, але не належать прямій HN. Цій прямій належать точки H і N. Якщо ви уважно перелічували точки, які належать першій та другій прямій, ви побачили, що спільною точкою для цих прямих є точка H. Отже, прямій HN не належить точки T і A. І виконуємо відповідний запис. На цьому ми відео з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!